У 2010 році на київському водосховищі сталася справжня екотрагедія. Після досить холодної зими було Залпово скинуто воду Унаслідок цього метровий шар льоду впав та розчавив своєю масою сотні тонн риби. До того ж, водойма ця мілка, вода добре прогрівається сонцем, що своєю чергою сприяє розростанню рослинності. Тисячі гектарів природних нерестовищ покриті суцільним килимом рослинності. Рибі ніде не реститися, а мальку годуватися. Утім, київське водосховище поступово відновлюється. Ось яким чином відбувається цей процес. Нам розповість Олександр Чистяков. Голова Асоціації Рибалок України. Доброго ранку. Олександр. дякуємо, що звітали. Власне, ось Настя вже розповіла про цей 2010 рік. Власне, я думаю, що багато хто пам'ятає цю ситуацію, яка склалася. Трагедія масштабна. Які були перші зроблені кроки для відновлення взагалі ось цієї водної екосистеми київського водосховища? І наразі яка ситуація? Як можете оцінити? Дійсно, трагедія була дуже очень Після неї інститут рибного господарства... написал программу по восстановлению популяции рыб в Киевском водохранилище. И, в принципе, она до 2013 года успешно осуществлялась. Но, к большому сожалению, уже три года как бюджетное финансирование этой программы полностью отсутствует. И зарыбление происходит данного водохранилища только за счет общественных организаций или рыбопромысловых предприятий, которые работают на Этом водохранилище. Власне, цієї весни відбулося таких кілька теж подій. і Зариблення теж було. Були встановлені спеціальні гнізда, 2,5 тисячі, якщо я не помиляюся. Скільки важливо взагалі встановлення ось, саме таких гніздів і для чого вони потрібні? Діло в тому, що розумієте, природні нерестилища зникають. Там, де раніше нерестилась риба, зараз бетонні причали частних властей. Чтобы вы понимали, где-то около 40% природных нерестилищ киевского водохранилища просто, просто исчезло. Это, еще раз говорю, это несанкционированная застройка. И плюс к этому, как вы правильно сказали, это массовое зарастание природных нерестилищ. Сейчас более тысячи гектар затянуто водным орехом. Это реликтовое растение, которое пришло к нам от динозавров. Но извините, если оно пережило динозавров, оно и нас с вами переживет, и также рыбу в Киевском водохранилище. Его, этот водный орех, вели в Красную книгу, и поэтому прорежать... Акватории mm -hmm. запрещено. И вот он разрастается, а интенсивность его разрастания очень большая. Один куст на следующий рік дает до 12 себе подобных. Ну, ми вже говорили про те, що було встановлено нерестові гнізда, коли можна очікувати на більш-менш помітні результати. скажімо а, Вони вже є. Тобто, розумієте, в чому діло? Це не значить просто бросить гніздо в воду. Це ціле Целый процесс его поднимают и промывают икру на нем, чтобы вы понимали, на одном нерестовом гнезде, которое диаметром до 1 метра, где-то приблизительно до 3 миллионов икринок откладывает лящ, плотва. Поэтому с такими условиями то есть по прогреваемости по промываемости у нас осталось вообще на україні не более 4% природных нерестилищ это утверждают ученые поэтому они ну крайне необходимы любому водоему Якщо говорити за київське водосховище, ось ви вже зазначили деякі види риб, Власне, для цієї водойми, які найкраще підходять, найкомфортніше, які рибі там живеться, і власне якою рибою власне, варто було б заповнити його? Знаете, существует, опять же, из-за того, что оно зарастает, существуют научные рекомендации по зарыблению данного водохранилища растительноядными видами рыбы. чтобы mm -hmm. они, Это естественная мелиорация. Чтобы они съедали эту растительность и, будем говорить, поправлялись, mm -hmm. по, да, поправлялись, попадали потом к нам на стол. А это толстолобы, это пришельцы с Дальнего, с дальнего Востока, это белый амур. Ну, немного, мабуть, карп вони поэтому, поэтому делают і розчищають воду, чистять природные нерестилища, Ну і плюс к тому риби. Mm -hmm. Ну а ви далі, ось скільки потрібно часу для того, аби повністю відновилася екосистема київського водосховища? E... І за яких умов це вже відбудеться? Ось давайте так. Знаете, вот я еще раз говорю, после трех лет интенсивного выполнения программы, программы, написанной Институтом рыбного хозяйства Украины, Киевское водохранилище заметно начало, начало восстанавливаться. То есть рыбопродуктивность его, она где-то на уровне, ну, сейчас, лучших своих времен. Mm -hmm. Да, но... Но вот эти вот 3 года, о котором я говорю, что э существует, э, полностью отсутствует государственное бюджетное заребление водоёма, оно может очень серьёзно через год снизить эту рыбопродуктивность. Вы понимаете, э рыбопродуктивность это же не сегодня на сегодня. Сегодня вы запустили рыбу, а э, ей надо вырасти. Ну это такие дливалые процессы, фактически э может может не вильоватися роки роботи. Сієї, да, так? естественно, конечно, абсолютно верно. Вот поэтому очень сейчас важно. Сейчас сейчас вообще нерест, это ну, святая и святых для. водоема для рыбы, для природы вообще, когда-то, знаете, во время нереста не звонили в колокола, а проезжающим по берегу, по берегу телегам, чтобы не скрипели колеса, окутывали их тряпками. Это наши предки вот настолько ценили, берегли вот это вот таинство природы, нерест рыбы. Ну и, на зараз есть заброна до 1 червня. на вилов риби хотілося б детальніше, щоб до 10-го, до 10-го червня, щоб ви теж пояснили на саме на масовий, так? Наскільки, зрозуміло, вилов просто з вудкою можна ж йти? Е, справа в тому, що запрещён промисловий вилов риби до 10 числа. Для любительського лову визначені е, місця. Це определяє каждое обласное обласне управління рибоохорони і їх іх тєологічні відділи. В основному, это в межах населенных пунктов, там, где нет природных нерестилищ, угу. разрешается в дневное время суток, в светлое время, скажем так, на одну удочку одним крючком. Угу. Яке ж покарання загрожує тим, хто Таких норм дотримуватися не буде, або хто ж врешті ось в цей період буде займатися промисловим виловом риби? Знаєте, не потрібно говорити про перелові якогось дедушки там, двох або mm -hmm. трьох карасей, який виловив себе ну, на обід або внучки на день народження, mm -hmm. розумієте? Значить, тут потрібно говорити про ось цьому ганебному явищі, як браконьєрство. То есть браконьеры это стали не просто какие-то отщепенцы, это стали то есть браконьеры сейчас действуют многокилометрокилометровыми сетями под чьими-то крышами то есть на водоемах сейчас ну природоохранных правоохранительных структур ну знаете как у тузика блох а рыбы все меньше и меньше все почему-то стремятся охранять охранять ресурс ну а получается так как получается так, власне, ось за, за самих браконьєрів, Якщо подивитися динаміку взагалі розвитку цього незаконного mm -hmm. промислу, за останні роки він зменшився, збільшився, чи можливо просто набув більш таких професійних, скажімо, рис? Знаєте, я називу вам тільки кілька цифр. Якщо в 91-му році на момент незалежності України було задержано 19 тисяч водних браконьєрів. то в прошлом году их было задержано 124 тысячи понимаете mm -hmm. то есть э, рост э, рост на лицо э, это во-первых э, во-вторых по неофициальным данным э, данным э, браконьерский вылов рыбы приблизился по э, количеству к официальному вылову это страшно то есть неофициально оценивают э, браконьерский вылов где-то около 8 миллиардов э, гривен Це беремо. Так, да, країни, е, да, країну. Ну, а власне за, за структури, які, які мають боротися з браконьєрами наразі, е, які існують, адже теж і ось створення водної, скажімо так, mm -hmm. поліції цієї структури, можливо, поліпшиться. Ви знаєте, рано об этом говорить по нескольким причинам. Перше, це дійсно, в органах риборони давно Э, назрело реформирование, потому что все мы видим, что про происходит uh -huh. на, водо на, э, на водоемах, которые перекрыты сетями, браконьеры, не гнушаясь ничем, ловят и электроудочками, взрывоопасными и отравляющими веществами, которые фактически уничтожают, как выжигают напалмом наши водоемы. Э, поэтому э, в рыбоохране давно назрели, э, э, назрело реформирование, но на данный момент э, старые еще не ушли. Но ничего не делают, понимая, что они не придут в новую структуру. А новые обучаются, они еще не пришли. И сейчас, во время нереста, водоемы остались сам на сам. И поэтому очень важно наше с вами внимание к ним. Если вы видите правонарушение на водоеме, моментально сообщайте о них на телефоны горячей линии Правоохранительнее, э, в природі охрани структури. Ну і наостанок залишається нас не так вже багато часу. Якщо говорити не про браконьєрство, відокремлюючись від цього явища, а загалом про культуру рибальства в Україні, то як би ви могли її охарактеризувати? Знаєте, э, рибна ловля вона хуже гріпа. Її больні мільйони і мільйони наших Тому, э, э, знаєте, Рибна ловля це не набивання холодильника, це. Прежде всего, єдині з природою. І поэтому я желаю всім вашим телезрителям, щоб у них завжди, в всіх їх починаннях, тільки ловілася найбільша риба. Mm -hmm. Ну, а власне, якщо говорити ось за таких э, добросовісних любителів і природи і такого відпочинку, э, ця армія риболовів збільшується з кожним роком. І якщо говорити так, би мовити, про таких рибалок вже з досвідом, скільки їх взагалі в Україні? Ой, вы знаете, э, существуют опять же неофициальные данные. Mm -hmm. Mm -hmm. Официальные данные. Официальные и рыболов рыболову немножко вроде. Потому что существуют э, спортсмены рыболов, mm -hmm. Mm -hmm. не спортивные. надо Да, не надо забывать, что наша сборная является многократным чемпионом мира. А, например, тот же Дима Корзинков это шестикратный чемпион мира. Это наш украинский рыболов, то есть, честь и хвала им. Вот. А Если мы говорим о любительском рыболовстве, я еще раз говорю, это не на скорость выдергивания рыбы из водоема. Это прежде всего, это единение с природой, это расцвет, это костер, это юшка, это общение с друзьями. Ну, власне, на такій смачній і позитивній ноті будемо вам дякувати за те, що завітали до нас за плідну розмову. Дякую. Дякуємо. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії був Олександр Чистяков, голова Асоціації Рибалок України. З ним говорили про відновлення та зариблення київського водосховища після зимової екотрагедії, що сталася в 2010 році, а також про нагальні питання риболовецької галузі.